Міні-Агро Глеваха. В житті третій Кубота. Робота лялечка. Відвантажуємо. Ти хочеш виїхати? Щоб я зняв відео, виїжджай.
Заїзда тільки поправити, і я з'їду.
Що, заїзда поправить? Не встиг зняти. Заставляю водія виїжджати для того, щоб кіно було заїзда. Давай! Бо неподобство, заїхав без команди. Так. Та хорош, заїжджай. Все. О, запаску. Хай працює, покажу трактора. Житті третій. Чотирьохциліндровий дизельочок. Фреза метр 40. Цей проданий. Ще один є. Набирайте, привеземо.